вісімнадцяте серпня відправляємо будинок до Києва. Це одноповерховий будинок зі складним дахом. Будинок сто тридцять два квадратних метри. І так виглядає трошки більше половини будинка, завантаженої в фуру.
This was a little premature. Jump ship
По плануванню має ганок, тамбур, санвузол, велику кухню-вітальню майже сорок два квадратних метри, три спальні, е, техприміщення, ванну, гардероб та велику терасу. Київське представництво. Чекаємо від вас фото та відеозвіти.
your heart again. We can play the game, wasting time with no intention. I can call you up just for some love and attention. We'll break it off, then just say maybe let's.